Спортивний дух запалює місто. На килимі ДЮСШ номер два відбувся захоплюючий турнір з тхеквандо, на якому спортсмени змагалися у поєдинках, показуючи не лише свою силу та вміння, а й витонченість техніки. Поборотися за першість вирішила і Катерина. Дівчина займається цим видом спорту вже вісім років. Та за цей час вже неодноразово брала участь у подібних турнірах. Зокрема, стала призеркою на чемпіонаті Європи.
Мене відвів мій батько, щоб я могла за себе постояти у складну хвилину. І я не думала, що буду їздити на різні змагання з цього виду спорту. А я була на чемпіонатах області, чемпіонатах України, навіть чемпіонатах Європи і привозила ну, перші, другі, треті нагороди. Очікую перші місця. Е, вже перші два бої я виграла, ще два.
Усі учасники чемпіонату демонстрували вражаючі навички та стратегії, прагнучи отримати можливість представляти своє місто на обласному чемпіонаті. Всього на турнірі у спортивну битву вступило близько вісімдесяти учасників. Окрім спортсменів ДЮСШ два, показати своє вміння приїхали команди з Нікополя, Кам'янського та Кропивницького.
Ми хочемо також е, позмагатися з іншими діточками, які до нас завітали в гості, для того, щоб розуміти, яка у нас конкуренція, на якому рівні е, діти саме на чемпіонаті міста. Я думаю, що е, наразі саме в цей важкий час це дітям дуже необхідне, е, тому що саме так вони можуть е, і зняти стрес, і провести свій час з користю, свої вольові якості проявити. Взагалі спорт дуже потрібен. На мою думку, це необхідно кожній дитині.
На килимі за першість боролися як наймолодші учасники дві тисячі шістнадцятого року народження, так вже і досвідчені спортсмени дві тисячі сьомого року народження та доросліше. Спортсмени виступали у різних вагових категоріях – від вісімнадцяти кілограмів до плюс сімдесяти восьми. А найголовніше, що змагання проходили не лише захопливо, а й безпечно, адже у разі ракетної небезпеки усі учасники переходили в облаштоване укриття.
Саме головне, починаючи з двадцять третього року, всі ці змагання, які проводяться в нашому місті, вони проводяться тільки там, де є укриття. Тому що головне – це безпека. І завдяки цьому вже з початку року в нашому місті вже проведено більше ста сорока заходів, з яких вже три всеукраїнського, десять обласного, а також міського і районного. Маємо надію, що і в подальшому нам буде безпекова умови, будуть безпечні умови і змагання будуть продовжуватися в нашому місті.
Після напруженого змагання найсильніші зі спортсменів були відзначені заслуженими нагородами. За командним заліком найбільше призових місць посіли учасники з Кривого Рогу. Тож такі змагання виявились не лише спортивним заходом, але й місцем, де зустрілися та обмінювались досвідом спортсмени з різних міст, зближуючи спортивну спільноту та підтримуючи дух здорового змагання. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.